А перейшовши в судову роботу, в нас є можливість попрацювати повністю з судовою практикою, проаналізувати судові рішення, ознайомитися з різними засіданнями, зі станом розгляду справи, таким чином вирішити всі свої питання. Одразу з вами перейдемо в судову роботу, щоб побачити, яка в нас є можливість здійснювати пошук судових рішень. Ми можемо їх шукати ось тут, увівши в пошуковий запит ті слова, словосполучення, які нам цікаві. Можемо одразу перейти в аналіз судової практики та скористатися фільтрами, знайти за словами, за нормативно-правовими актами, за інстанцією, регіоном, найменуванням суду, прізвищем, номером, періодом ухвалення або надходження, за формою судочинства, видом правовідносин, позивачем і відповідачем. Нагадую, що ми отримуємо судові рішення з єдиного державного реєстру судових рішень, але на відміну від реєстру у нас є підключена величезна кількість аналітичних фільтрів, і це є нашою перевагою, тому що наш клієнт може одразу знайти підбірку тих судових рішень, які його цікавлять по конкретній якійсь тематиці, по формі судочинства. До прикладу, якщо наш користувач хоче знайти судові рішення по земельному праву, його цікавить дане питання зараз, він обирає цю тематику, продукт йому демонструє всі судові рішення по цій тематиці. А далі можна одразу відсортуватися у фільтрах, обрати інстанцію, яка в першу чергу цікавить позивача, результат, відібрати рішення, які по правовій позиції і так далі. І тут ми одразу можемо теж поставити на моніторинг пошукову видачу, і таким чином продукт буде інформувати про появу нових і додати до обраного. Скориставшись функцією «Аналіз ен пе а», ми можемо побачити перелік всіх рішень. Тобто ми тут бачимо перелік нормативно-правових актів, які використовуються в цьому переліку судових рішень. І також звертаю вашу увагу на те, що продукт нам показує підбірку судових рішень. Ми можемо одразу ознайомитися з резолютивною частиною, з рішенням по справі, засіданням по справі, не відкриваючи сам документ. Але відкривши сам документ, ми можемо вже тут скористатися всім функціоналом. Ми можемо побачити і стани розгляду, і засідання по справі, і додати їх на моніторинг. Ми можемо ознайомитися із засіданнями також, і їх поставити на моніторинг, і рішення по справі. Відповідно, ми можемо побачити подібні рішення, і таким чином наші аналітики тут групують схожі рішення за ключовими параметрами, які також встановлюються на контроль. Також в судових рішеннях в нас є можливість ознайомитися з учасниками. Дуже часто учасники є прихованими, ви самі це бачили і бачили ваші користувачі, коли в документі відображалась особа один, особа два, але зараз за рахунок того, що в нас є функція засідання, ми бачимо учасників. Відповідно, в наших користувачів є можливість одразу перейти до компанії, що їх зацікавила, і дослідити більш детально, подивитися, що в нас взагалі є по цій організації, в яких реєстрах вона знаходиться, чи має вона токсичний слід, зв'язки, щось у власності. І таким чином, перевіривши інформацію в досьє, Ми знову ж таки потрапляємо в блок компанії та персони, і це про комплексність, тобто судова робота з компаніями та персонами в нас нерозривно пов'язана. Точно так само, коли ми говоримо про базу судових рішень. Ви знаєте, що в судовій роботі в нас є всі ці судові рішення, які потім просто потрапляють в компанії та персони, і відповідно в нас розкидаються по картках організацій, і ми одразу бачимо цю інформацію на кожній із карточок. Тобто це теж про комплексність. Але перш ніж перейти до компанії персон, завершу про судову роботу, тому що не весь функціонал ще розглянуто. Нагадую, що в нас є можливість також ознайомлюватися з новими надходженнями, і це теж важливо, тому що користувач може відстежувати появу нових документів, яких ще немає в системі, використовуючи певні параметри. До прикладу, якщо нашого користувача цікавить якийсь конкретний результат рішення, так, наприклад, відмовлено, то він може поставити на моніторинг цю пошукову видачу, коли в продукті з'являться нові рішення по першій інстанції саме по результату відмовлено, він про це дізнається. Це теж дуже важливо. В судовій роботі в нас є можливість також ознайомлюватися окремо з судовою практикою, окрім того, що воно в нас відображається в законодавстві, в судовій роботі теж є судові прецеденти, практика Європейського суду з прав людини, правові позиції, узагальнююча практика, судоустрій. До прикладу, нашого користувача цікавлять судові прецеденти, він може обрати тематику, наприклад, кримінальні справи, злочини проти життя. Продукт одразу продемонструє всі ці судові прецеденти і також є можливість поставити їх на моніторинг і відстежувати появу нових. Також в судовій роботі в нас є можливість перевіряти розклад засідань та стани. До прикладу, якщо нас цікавить наш партнер, конкурент, потенційний контрагент, ми можемо побачити, чи фігурує він в якихось судових засіданнях або фігурував, або, можливо, в майбутньому плануються якісь судові засідання, а ми про це ще не знаємо. Ми можемо обрати той період, який нас цікавить, і продукт продемонструє, в яких судових засіданнях приймає участь дана організація. Ми можемо шукати так само і по найменуванню суду, по суді, по номеру, і по формі судочинства, і теж ставити на моніторинг або додавати до обраного. І таким чином продукт буде відстежувати появу нових засідань. Окрім цього, ми можемо додавати до календарика засідання, яке для нас важливе. До прикладу, якщо ми юристи, які будуть на цьому засіданні, для того, щоб не пропустити цю подію, ця буде подія додана в календарик, і ми про неї точно не забудемо. Тут в нас є стан розгляду, є також можливість ознайомлюватися зі станами, за періодом, за найменуванням інстанції, до прикладу, дивитися, які рішення виконані, які призначені до розгляду, які затверджені угоди і так далі.
Також в блоці судової роботи в нас є можливість спрогнозувати позовну заяву. Це теж дуже важливо і корисно для наших користувачів, для юристів, які йдуть на засідання. Перед тим, як підготуватись до засідання піти, вони готують позовну заяву, мають можливість завантажити її до нашого продукту. Продукт на основі штучного інтелекту також зробить прогноз і проінформує нашого клієнта на основі тих рішень, на основі того досвіду, яким володіє вже, чи який відсоток ймовірності того, що користувачу буде відмовлено у позові, задоволено повністю або частково. Для цього ми завантажуємо документ, натискаємо «Сформувати прогноз», продукт ознайомлюється з усіма рішеннями, які є в нас в базі, і видає нам результат. Працювати так можна із усіма формами судочинства, крім кримінальної. Також нагадую, що відтепер можна у всіх браузерах користуватися цією функцією, тому що були запити такі, всі ми знаємо, і вони реалізовані. І, відповідно, також в цьому функціоналі теж можна проаналізувати нормативно-правові акти, тобто подивитися, які ен пе а використовуються в переліку цих рішень, які ми зараз отримаємо. Це дуже зручно, можна одразу відсортуватися на діаграмці по тому сегменту, який нас цікавить. Наприклад, ми бачимо, що тут у нас окремо і перша інстанція, кому відмовлено, кому задоволено частково або ж повністю. Нас, як юристів, в першу чергу може цікавити, кому було відмовлено в першій інстанції, для того, щоб на першому етапі вже інакше якось підготуватися до засідання і уникнути подібних ситуацій. Тож ми натискаємо на даний сегмент, продукт нам відображає перелік цих документів, також ми можемо скористатися фільтрацією по суді і подивитися, в яких засіданнях відмовляв якийсь конкретний суддя. Можливо, це якраз той фахівець, той суддя, який буде на нашому засіданні, тобто на засіданні наших користувачів.